Дорогі мої діти, сьогодні ви знову сідаєте за парти, відкриваєте зошити й книжки. А я, ваша рідна країна, хочу сказати вам найголовніше. Ви – моє серце, моє майбутнє, моя надія. Я живу заради вас, радію вашим успіхам і щиро вболіваю, коли вам важко. Вчіться, мої любі, не заради оцінок, а заради знань, які допоможуть вам знайти своє місце в житті. Кожна вивчена літера, кожне завдання, кожна прочитана книга роблять вас сильнішими, мудрішими, а разом із вами міцнішаю і я. Бо сильна країна – це її люди, відповідальні, освічені, мужні, справжні патріоти. Складні часи зараз переживаємо, але я знаю, мир близький, ми всі у це віримо і все для цього робимо. Пам'ятайте, я люблю вас усім своїм материнським серцем. Бережу кожного і мрію, щоб ви виросли добрими, сміливими та розумними, щоб ваші мрії здійснилися, а ваше майбутнє було мирним і щасливим. Я, Україна, завжди поруч з вами. З новим навчальним роком, мої любі українці та україночки!
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і Радісних пісень.
Всім привіт! Це в мене сьогодні <laughs> з 2 годин ночі, не сплю і все. Хочу вас усіх привітати з 1 вересням. І діток, і батьків, і вчителів. Це називається «Держись, Іван, починається». <laughs> Така є приказка. Що дітям раненько вставати, уроки, батькам слідкувати, щоб уроки були поучені, щоб дитина вчасно з школи прийшла, нагодувати, одіть і так далі. Ну, і вчителям, ясне діло, і терпіння, і здоров'я, і всього найкращого всім. І батькам, і учням, і вчителям. Вітаю вас з цим святом. Таке життя, і нікуди від цього не дінешся. Ну, і також вітаю з первим днем осені. Це мій улюблений місяць, вересень. Вже не так жарко, і ще й не холодно. І взагалі, це мій місяць. Вересень — це мій місяць. Всім хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі. Дай Бог, щоб все в усіх збулося і вдалося. За ваше здоров'я. У мене вже номер 3. Це багато, ну хай буде. Дівчатка мене питають, розкажіть про операцію, яку ви робили на 1 вересня, коли йшов Марчик. Ви знаєте, ми цю операцію, поки я в школу ходила, то я 10 років кожного 1 вересня мені мама в'язала на носовій хустинці вузлик. Ну і ясне діло, що з кожним роком, як я вже ж старшала, той вузлик затягувала <laughs> сильніше. І його треба було розв'язати зубами. Ну, рукою ти держиш, ясне діло, носову хустинку, а от саме зубами треба було розв'язати той вузлик. Ну і це ж так наче означало, що і задачки будеш розв'язувати у школі, все буде добре. Потім Люда пішла в школу. Бабулька в'язала, не я, мама моя, в'язала вузлик, щороку теж Люда розв'язувала. Ну, а вже ж Марчику я у первому класі єлі заставила його <laughs> розв'язати. Другий клас уже він не схотів, ну, а це вже ж сьогодні, ясне діло, йому вже ніхто і не зав'яже. Я його привітала, ще дитина спала. <laughs> Дивиться так на мене, думає, що ти від мене хочеш, бабулька. Але вислухав, <laughs> слава Богу, і на тому дякую. Так що, да, така в нас була традиція. Не знаю. Зараз, ясне діло. Ну, це більше, знаєте, як <laughs> для, ну, ритуал такий, да і все. Але ми з дідуликом у магазик. А ми далеко не поїдемо тут на вокзалі куплю дещо мені з продукції треба, та й додому.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові.
На мені красивенний костюм від українського бренду Salon Reading. Обрала його на 1 вересня, тому що максимально комфортно, зручно, при тому виглядає елегантно. Я відчуваю себе впевнено, а це дуже-дуже важливо. Так от, це все Salon Reading. Як вам мій образ на 1 вересня? Буду вдячна, якщо напишете власну думку. Ти в школу теж би хотів іти, Орест?
Да.
В який клас?
В перший.
Хочеш в перший клас?
Да.
Може, в садик не підемо, зразу в школу, як ти думаєш?
Да.
Добре. Сьогодні запишемося, так?
А коли ми підемо?
Ну, на наступний рік тоді вже підемо.
Добре.
Добре. Вчора з вечора, дивіться, замовили квітки, як новесенькі, все достоїли і улюбленій вчительці несемо вітати. Є.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Які були у вас з свекрухою відносини? Ой, дівчат, до певного часу були дуже-дуже. Були різні. Я ж була молода, я ж вийшла заміж 16 років. Ну, зрозумійте, дитина. Дитина, в якої не було матері, яка не навчена нічому. Бабуся мене по-своєму любила, не давала мені багато щось там. Ну, любила бабуся. Мачуха ображала, бабуся любила. Аби не ображала, може б, трошки було по-іншому.
А що з мужем? Умер. Помер, гостра сердечна недостатність. І коли я прийшла жити у сім'ю, родина була велика, їх шестеро дітей, але на той час проживав мій чоловік, старший брат, молодший був в армії і молодша сестра. І пам'ятаю, як вона, це ж великий стіл дерев'яний, всі сідають снідать, ну, хто на роботу. А я 16 років, 9 класів, ну, не на роботу ж ніхто ніде не брав. І вона, це всі йдуть на роботу, і вона ховає домашню ковбасу. О, а чоловіку скільки було? 58, як помер. Він на 7 років від мене старший. Хова ковбасу в бодню, раніше бодні були, знаєте, дерев'яні такі. Я встаю, ковбасу, ну, обідно було, знаєте, думаю, там мати, мачуха, мама, я на неї все время казала, ховала, тут свекруха щось ховала, ну вже я там багато той ковбаси з'їм. Ну, коротше, я завжди в неї не робила, завжди була лінива і завжди чоловік мені стирав труси. Ну, так у неї. Ні, шлюб у мене один, ніколи заміж не йшла. І оце в неї перша була така, чим мене могла зацепити. Це чоловік, Саша тобі стирає труси, оце все. Все, на цьому конець. І, коротше, колись вона мене цим дуже, така вийшла ситуація, я не буду зараз її розповідати, можливо, колись буду до цього готова. І вона мене цим якось, ну, я приїхала, пам'ятаю, на садочок давали по 20 соток буряка. Я приїхала з цього буряка, мокра вся, бо дощ пішов, пішла в душ. І, ну, така у нас ситуація вийшла, що знову були упомянуті слова, що Саша тобі труси стирає. І, коротше, ми з нею дуже повздорили, просто, ну, це передати не можна як. Я ж кажу, буду колись готова, розповім. Ми <laughs> не спілкувалися цілий рік. Я їй сказала: ма, давайте, я на ма, все, давайте не будемо конфліктувати. Якщо вам щось не подобається в мене на городі чи в мене десь, ви знаєте, де мій город, бо ми сусіди, ми жили по сусідству. Знаєте, де стоїть ця пачка? Взяли, пішли і виправили так, як вам нравиться. Я буду тільки приємно цьому вражена. Не драконьте мене, бо, знаєте, ну, кому воно потрібно. І тому весь час говорилось так, якби люди, я б сказала, це старшого сина невістка, а тобі краще промовч. Свекруха моя жива, ще їй 94 роки, але я скільки не була, я за роки війни, я до війни її бачила, не бачила. Вона живе у молодшого сина. Я завжди приїжджаю, то в мене часу мало, то вони там боліють якимись ковідами, простудними захворюваннями. То і вже свекрусі тій моя поява, знаєте, в 94 роки, я не думаю, що вона Буде цьому дуже рада. Яка я буду свекруха? Ну, а може я вже є свекруха, ви ж, якщо я щось не висвітлюю чи щось не говорю, ви ж не можете все знати, правильно? Я можу своє життя показувати на показ, але не показувати життя дітей. Я козячі, в мене в свекрухи були кози, і принесе оце вона мені творог, ну, сир. Лена, та він зовсім не воняє, візьми. Кажу, хорошо, ставте, вона вийде, я викину собачкам. Ну не можу. Ну що я зроблю, як я не можу? Не можу, не моє, не можу їсти кнурь, оце коли кабан і воняє, то дичина, хто на охоту. Зараз прочитаю, вибачте, не бачу. Ви така красива, дивлюся. <laughs> Дякую вам. Ну, яка там я красива. Ну, ви мене прям засоромили. От, і що ж, про що вже я балакала? Збилась з пантелику. Моя кава. Саша, де ваша кава? Моя ось о. Чашка фарфорова, англійська. Колись таке ми з вами вийдемо до прямого ефіру разом. Ну от скажіть, мені край його це зараз мить? Ні, ні, мені треба це зробити. Ну от що за дура? Ви пить в капсульних, вона у нас така, от великі капсули, вона не така кріпка. Щоб пить, наче ситніша вона, мені здається. Губи. Губи я робила перед 60-річчям у червні, і як приїхала, робила корекцію. По гороскопу Дєва, ні, я близнюк. Я близнюк, дівчата, близнюк. Так, щось таке воно густе в мене тут виходить, ще без крупи. Масло ж воно, да? Таке й повинно бути, хто готував банош. Я близнюк, і син у мене близнюк, донька в мене рибка, а чоловік у мене віси був. Не написано ні солі, нічого. Написано бринза козяча, ну це я точно не буду додавати. Дівчат, я бринзу ненавиджу, козячу ненавиджу. Я взагалі з запаха, я молока не п'ю. Я, ну, можу їсти там йогурт якийсь, творог можу, сметану, молока я не п'ю. А козячу взагалі не їстиму. У мене є сир, здається, і краще я посолю, чесно. Сир то не моє. Ви хто любить, додавайте. Я знаю, що любителі сира, я не люблю. У мене кума любить любий, тому я сипану отак вегети. Мені так буде смачно. Сир я козячий не їм. Я не знаю, я навіть в рот, я коли візьму сир і там почувствую, ну, дівчат, в роті я все чувствую.
Ви крупу даєте кукурудзну, а що хіба ще дають? Я знайшла, я вперше готую, дівчатка, я готую вперше. Тому я знайшла з кукурузною крупою. З чим хіба ще можна, не знаю я. З чим іншим я не знаю. Тільки бачила з кукурузною. Це ще ця плита. Я взагалі з круп люблю їстиму гречку. Ні, треба козячий. Бринзу, шкварочки кину, козячий не їстиму. Ви думаєте, сиру тут нема козячого, тут сири, які хоч, я не їстиму. А це більш ніхто не їстиме, це я готую попробувати. Не їстиму, козячий не їстиму. Дівчат, відчуваю, зразу відчуваю, любите готувати їсти. Якби після мене хтось прибирав, люблю. Люблю. Вже, дівчат, мене щось останнім часом хтось тримає палець в задньому місці. Мені мука є кукурудзяна, а ще й муку я додають. Я знаю, ну в мене нема борошна. У мене є крохмал, я кругом його використовую, жена наливай, поп'ємо кофе. Олександра. Боюсь, що буде боліть голівонька. І зараз, поки не відволікаюсь, поки ж кашу не зварю. Я вже сьогодні випила дві чашки. Ну, правда, дві слабенькі. Зовсім слабенькі. Такі прям слабенькі-слабенькі. Ох і Олександр. Роблю каву. Зроби п'ю ще одну, бо я, ну, кріпку каву не люблю. Так, кидаємо, мабуть, масло. Ага, це вже прям не женихи, я вам скажу. Він уже прям мене женою називає, тому... Дівчат, хай це буде не справжній банош, але я не люблю козячого взагалі нічого. І коров'яче я молоко не п'ю. А знаєте, я думаю, чому? Коли я була маленька, мене ж у 9 місяців, коли мені було, мене бросила мама. І бабуся мене кормила молочком коров'ячим. І, ну, все ж вона за мене хвилювалася, я дуже хворіла, там в мене була й оспа, така була колись хвороба, і коклюш. Ми з нею в сосні ночували, щоб я не так кашляла. І я до довгий час вставала навіть уночі, ну, бабуся мені наливала, чесно скажу, мабуть, до 6 класу точно, наливала мені чашку молока і сипала туди ложку цукру. І розмішувала, я це сонне його випивала. Наскільки я, ну, просто кип'ячене тільки, не кип'яченого не питиму. І, мабуть, я з тих пір, ну, от з тих пір, мабуть, не люблю це молоко.